Ігровий стіл, стрілка дзиги, спеціальні сектори із запитаннями, лише хвилина на роздуми. У Ц К С відбулася КПІшна версія гри «Що, де, коли?».
Взагалі така ідея виникла, тому що люди в після коронавірусний час, після дистанційний і під час війни взагалом а, якось не консолідуються, якось разом не спілкуються. І такий свого роду своєрідний класичного формату захід дасть їм можливість разом, так би мовити, так, і розвинути своє критичне мишлення, і навчитися якось і спілкуватися, взаємодіяти один з одним.
Це певна така розрядка для мозку, тобто в будь-якому разі, коли мозок напружуєш, він починає краще працювати і здатний до вирішення більш важких завдань.
У грі брали участь дві команди – знавці та глядачі. Команду знавців представляв факультет І Т С.
Дуже хотілося б почути ще такі цікаві запитання, які ми вже почули. От, е, мені було досить таки цікаво на них давати відповіді.
Сидимо всі в команді разом, йдуть питання. Це досить незвичний досвід. Кожен день в такому візьмеш участь.
Команда глядачів складалася зі студентів і викладачів. Цього разу КПІшники надіслали аж сорок два авторських запитання.
Я тільки що переміг е, наших знавців та отримав бал за свою команду. Це запитання було давно мною створене. Я хотів його задати ще на програму, яка була по телебаченню. Це питання з свійської тварини з мого родного міста е, Ромни Сумської області. Цих пам'яток чотири в світі.
Гра завершилася з рахунком шість три на користь команди знавців.